Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, вірно зрозуміли з назви. Сьогодні ми знову порівнюємо Бостони. <laughs> Сьогодні у нас у двобої зійдуться Puma MagMax Nitro проти Adidas ADIZERO Boston 12. Як завжди, компанія Adidas і компанія Puma жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Ну і на початку давайте одразу відпустимо покоління тіктоків, шортсів, рілсів. Для тих, для кого, як кажуть, багато тексту, одразу відповім на запитання, які кросівки з цих двох я б обрав для себе, якщо б обирав сьогодні. Барабанний дріб! Парарам-парам. У цьому двобої для мене одностайним переможцем є Puma MagMax Nitro. Мені подобається тут все. <laughs> Ось так. Ось вам коротенька відповідь. Ну, а для тих, хто хоче знати, чому і як, дивимось далі. Ну, давайте одразу перейдемо до дизайну, технічних характеристик, як ми з вами полюбляємо. Почнемо з Puma одразу. Сьогодні мені хочеться трішки розбавити. Таким чином, що ми маємо? Ось така. Це нова, в принципі, платформа для компанії Puma. Це перші так звані Super Max Cushioned кросівки. Тобто це кросівки з нереально величезним стеком. У нас висота підошви в найвищій точці сягає аж 46 мм. Аж 46. Ви бачите, просто нереально виглядають. Ну, тут це зрозуміло, що це, ну, порівнювати недоцільно в цьому плані, але тим не менш, можливо, комусь буде цікаво, тому я вирішив, крім того, ці кросівки є, чому б і ні, як кажуть. До речі, також додам, поки я ще не перейшов, додам, що в Україні на офіційних платформах зараз MagMax в цьому колорвеї коштують навіть дешевше, ніж Бостони на офіційній платформі. Бостони зараз актуальний прайсинг 5,5 тисяч гривень. Офіційний стартував з 7, було аж 7, зараз 5,5, тому це вже також додаткова знижка, вже добре. А Пуми Магмакси стартували в Україні аж з 9 тисяч, а наразі можна придбати за 4,5. Тому підписуйтесь, як я вам завжди рекомендую, підписуйтесь на офіційні платформи, і може вам повезе, пробачаюсь, і ви собі придбаєте ті кросівки, які ви хочете, по дуже привабливим цінам, і головне, офіційні, оригінальні, все як ми полюбляємо.
Ось. Тому стосовно прайсінгу, зараз я не можу сказати, які в цьому плані перемагають. Хай буде по балу туди і сюди, оскільки, ще раз кажу, ці стартували з 9, ці з 7, але ці наразі дешевше, ніж, пробачаю, ці дешевше, ніж ці. Ось як воно буває. Але переходячи далі до характеристик, ну, я вже вказав, ось такий стек. У нас використовується компаунд Nitro. Ще поки мені невідомо, достеменно невідомо, що саме використовується, але десь я вже читав, що це щось типу ATPU. З додаванням азоту всередині використовується. Просто Puma не зазначає ніде, що воно використовує в компаунді, яку технологію. Але хай буде називатися вона Nitro. До речі, також це вже достеменно відомо, що ось цей саме компаунд використовувався у попередньому поколінні Deviate Nitro Elite. Тобто, але там цієї піни було трішки менше, оскільки ці кросівки у нас не Race Legal, тому що вони перевищують дозволений ліміт висоти підошви аж на 6 мм, ще раз кажу, на 46 ззаду, 38 мм спереду, 8 мм дроп. Тут дроп також мені дуже подобається. Взагалі ці кросівки призначені для поміркованого бігу, повсякденного, відновлюючого, але мене вже запитували, чому я їх називаю рейсовими. В цих кросівках можна бігати. Бігати в тому плані, що кросівок працює, кросівок віддає, дуже енергійна платформа, дуже, незважаючи, що тут нема жодних елементів жорсткості, тобто нема жодних плит, там якихось стрижнів, нічого нема, тільки сам компаунд. Незважаючи на це, платформа працює. І вона віддає, вона прискорює, якщо потрібно. Ці кросівки надзвичайно класно підтримують темп. Причому практично любий. Я в цих кросівках дійсно можу підтримувати і швидкий біг, пробачаюсь, але враховуйте те, що це трішки такий, ну, важкуватий кросівок, тому що, ну, ви бачите, він величезний. Стек є стек. Стосовно аутсолу, у нас використовується Puma Grip. Ну, як завжди, я жодним чином кросівок не підготавлюю до відео. Все як є. Ви бачите, кросівок носиться регулярно. В цих кросівках я відбігав вже більше, ніж цих, але тим не менш, висновки вони мають своє підґрунтя, тому, ну, ви бачите, що є, то є. Стосовно аутсолу також жодних претензій нема. Дуже цупкий, практично на всіх поверхнях, навіть при дощовій погоді, навіть з урахуванням того, що, ну, вони не розраховані, в принципі, на якийсь трейл, але воно працює. Дуже якісний грип у нас, тримають нереально і будуть носитись дуже-дуже справно. А Puma Grip Палець вверх, мені подобається. Єдиний нюанс стосовно аутсолу, у нас досить багато відкритої поверхні тут, тому враховуйте це, вона дуже швидко стає, ну, брудною, і всі елементи <laughs> ваших прогулянок будуть на ньому. Ну, що є, то є, але все необхідне захищене і, ще раз кажу, з гріпом проблем у нас немає. Далі, стосовно верху, у нас використовується сітчастий текстильний верх, 100% текстиль. Ось так виглядає все це. У нас є елементи світловідбивні, тобто коли світло фар, вас видно. Також у нас є тут елемент ось цей, який Puma дуже розкручує, Power Tape називається. Тобто такі ось елементи, які з зовнішньої сторони кросівка формують форму, тримають кросівок, як йому потрібно. В принципі, також підтримую все це, все працює. Ось такий у нас є тут елемент Bouncy AF. Ще раз прошу, хто може знає, що це означає? Я так і не зміг знайти, що це. Bouncy AF. <laughs> Пишіть в коментарях, буду дуже вдячний. Стосовно язичка, нереальний, просто все супер. Все супер. Єдине, мені б хотілося трішки більше пом'якшення. Воно тут є, але воно номінальне. Тобто добре, що є, але маловато. Трішки б хотілося б хоча б на міліметр більше, і не було б взагалі проблем. У нас тут також є спеціальний такий хват, щоб вам було зручніше їх не одягати. Язичок у нас, до речі, такий гнучкий, розтягується, все добре, вбудований, тобто обіймає вашу стопу як потрібно. До шнурків також у мене нема жодних претензій, нормальні, працюють, все добре. Ну, з урахуванням прайсингу, можливо, хотілося б трішки краще, але працюють, тримають, питань до них немає. Стосовно розмірної сітки, а ні, давайте одразу я з устілкою закінчимо. Ось така у нас устілка. Також все працює, але трішки жорсткувата ось ця поверхня. Як на мою думку. Хотілося б трішки м'якіші, але працює, тримає і зі своїми якостями все відробляє те, що потрібно. Стопу тримає. Ну, можливо, хотілося б перфорації трішки, тому що кросівок з урахуванням взагалі всієї конструкції, як на мою думку, трішки ж, ну, спекотно в ньому трішки. Ось, ну, це моя особиста думка, одразу кажу, нікого не примушую там прямо. Воно не суттєво, одразу кажу. Є пом'якшення. Стосовно фіксації стопи також все добре, все фіксується. Race Lock, в принципі, номінальний, для нього все є. Кому потрібно, той робить. Я один час ходив з ним, потім перестав ходити. Все тримає нормально.
Також жодних проблем нема. Стосовно розміру, це в нас розмір, як ви бачите, 9,5. Це, до речі, єдині в мене кросівки, яких зазначається розмір UK менше, ніж зазвичай. Тобто 9,5, але устілка у нас 28,5. Тобто ці кросівки на пів розміру запасу у мене є. І стосовно розміру все ідеально. Все ідеально, єдине, що це 9,5. Зазвичай у мене 9,5, це мій стандартний розмір, моя довжина устілки 28 сантиметрів. Тут, ви бачите, трішки навпаки, ну, що є, то є. Жодних проблем нема, жодних блістерів, жодних проблем з локом. Єдиний нюанс стосовно носіння цих кросівок, спочатку трішки дратувало ось цей логотип. Ну, за рахунок того, що сітка тут така дуже-дуже така дрібненька, і вона трішки жорсткувата, його відчуваєш, і він певною мірою спочатку дратує, але потім все стає на місце. І наразі вже цих проблем немає. Перейдемо до Бостонів. Ну, з Бостонами, хто слідкує за моїм каналом, в принципі, взагалі ситуація дуже-дуже-дуже така проблематична у мене. Взагалі у мене під питанням, що буде з ними далі. Але про це трішки згодом. Ну що ж, стосовно дизайну, давайте також швидесенько, щоб не затягувати, класичний, функціональний, футуристичний і навіть лаконічний вже дизайн минулої лінійки Adidas, ADIZERO, Бостони, бо вже вийшли Бостони 13. Але стосовно дизайну, як завжди, у мене жодних претензій нема до цих кросівок, навіть більше. Стосовно дизайну, Бостони 12 мені подобаються більше. І функціонал, до речі, поки що я ще не носив 13, звісно ж, але поки що те, що я чую, те, що я бачу, Бостони 12 краще, на мою думку, особисто. Стосовно функціоналу, у нас сендвіч-панель Light Strike Dual Density Midsole, тобто подвійна підошва у нас. Зверху використовується Light Strike Pro. Це проприєтарний професійний TPEE Compound Supercritical, тобто термопластичний поліефірний еластомер. Те, що Adidas мудрує, як кажуть, в цьому плані, але працює, один з найкращих, на мою думку, компаундів взагалі в цьому плані. Особливо, якщо ви шукаєте собі щось енергійне і, як кажуть, функціональне. А знизу у нас іде, ось навіть тут є розділення, його видно. У нас іде Light Strike 2.0, ось тут навіть вказується. Це у нас EVA Base Compound, також Supercritical. Він для того, щоб забезпечити певну стабілізацію платформи і для того, щоб надати їй жорсткості, ну, і зносостійкості, оскільки EVA, вона більш зносостійка, ніж TPEE, саме Lightstrike Pro. У нас 37 мм п'ята, 35 спереду, це дає нам 6,5 мм дропу, але я вже десь чув, що тут навіть 7 мм дропу, тобто 30 мм у нас спереду. Ну, плюс-мінус хай буде як є, на сайті зазначається на офіційному 37, 35. Як вказують, так і зазначаємо. Треба щось, мабуть, придбати, щоб заміряти реальну підошву. Але про це, як кажуть, трішки згодом зможемо, зробимо. У нас всередині, щоб стабілізувати і надати додаткової енергійності цій платформі, використовуються стрижні Energy Rods, Glass Fiber Infused, тобто плексигласові, пластикові, хай буде так, але дуже-дуже міцні. Ось це також проприєтарна технологія Rods System, взагалі це проприєтарна технологія Adidas, це вони з цим мудрують. Наскільки це виходить? Ну, іноді виходить, іноді ні. В цьому плані трішки щось якось ні. А в аутсолі у нас використовується Continental, жодних проблем. Тут взагалі в порівнянні я обом парам ставлю однакові також бали, оскільки у мене жодних проблем з трекшеном не виникло. Цупкі, міцні, з ковзанням немає жодних проблем. І в нас, ви бачите, багато малюнку для того, щоб навіть витримувати невеличкий трейл, певний дощ. Все нормально, все тримають. Взагалі платформа тут у нас досить широка, незважаючи на те, що це саме кросівок з Adizero лінійки, але він якраз ось повинен бути daily training, або супер, навіть супер кросівок, як їх називають, тобто кросівок для усіх видів бігу. Але в моєму випадку все це не дуже працює. Не дуже. Ну, давайте одразу будемо розповідати, як є, чи ні. Ні, давайте згодом. Так, стосовно верху, сітчастий верх. В принципі, один з найм'якіших верхів формату Adidas ADIZERO. Але тут також є певні нюанси, я вже вказував багато разів, кажу і в цьому відео. Є багато нюансів стосовно того, як тримає стопу. З системою шнурівки я не погоджуюсь взагалі. Я не розумію, чому Adidas вирішила тут зробити так. Я так і не зміг знайти ось цю золоту середину, коли воно і тримає, і не занадто багато тисне. Не зміг. Ну, ось, вважайте мене якимось дуже-дуже такою, як кажуть, не дуже Вважайте, як хочете, але в моєму випадку це не працює. Так і не зміг знайти те слово, яке описує як потрібно, але тим не менш. У нас стосовно язичка, тут все добре. Язичок у нас достатньо пом'якшений, якщо порівнювати також з Адідасами, з усіма іншими. Ось є пом'якшення, але язичок не вбудований, на відміну від Магмаксів. І тому він полюбляє, як кажуть, куди йому не потрібно залізти іноді. Ну, що є, то є. В принципі, також ця проблема вирішується, але такий нюанс мається. Стосовно шнурків, ну тут взагалі, я вже казав, за Adizero тут багато нюансів, але що є, то є. Стосовно розмірної сітки, ми перед собою бачимо 10 UK. 10 UK – це 285 мм устілка, тобто це мій розмір в лінійці Adizero, тобто з додатковим запасом по розміру, тобто по довжині в мене нема жодних проблем. Устілка у нас ось така, стандартна Adizero. Ну, номінально все добре. Все добре. Трішки хотілося б ось тут якраз трішки хотілося б більш абразивної такої, абразивного матеріалу зверху. Дуже вона така трішки слизька, як на мою думку, як мені здається. Так, ну, в принципі, все. Зі своєю функцією також виконує функцію нормально устілка. Давайте одразу ми з вами їх зважимо. Давайте візьмемо правий. Дивіться, ще раз кажу, це у нас однаковий розмір по довжині. Тобто 285 тут і 285 тут міліметрів. Тобто однаковий розмір по Japan, тобто по японському вимірюванню. Стосовно UK, це 9,5, це 10, але це просто, що Puma єдина у мене такі. Зазвичай мої кросівки це 10 я беру. Якщо більше мірять, то 9,5. В цьому випадку 9,5 і 285, тому по розміру тут не повинно бути різниці, тому і з вагою також ми порівнюємо більш-менш те, що співпадає. 272 мм правий, 272, пробачаюсь, грами, вага у нас правий і Магмакси 318 грамів. Ви бачите, ось, ще раз кажу, 318 і 272 це нам дає 46 грамів різниці. Наскільки воно того варте, знову ж таки вирішувати вам. В моєму випадку, як вже казав, платформа не дуже працює, тому для мене, ну, Магмакси, навіть незважаючи на різницю у вазі, мені вони більше подобаються. 318 тут, давайте ще раз, це лівий був, і 319. Стосовно якості, ви бачите, Puma молодці. 318 правий, 317 лівий, просто палець вверх, все супер. А стосовно Адідасів, ну я вже в відео огляду я це все зазначав, 272, як кажуть, на межі, 268, на межі, але є 4 грами у кросівках такого формату, це, як на мою думку, вже, ну, такий достатній розбіг. Ну що ж, стосовно досвіду, чому, що і як, вже затягнув трішки, але, як завжди, багато інформації. Дивіться, стосовно досвіду використання, я вже вказував в огляді, вказував багато у порівняльних оглядах. Adidas ADIZERO Boston 12 у мене чомусь не працюють. Не працюють, мені здається, за рахунок того, що уся геометрія, увесь функціонал кросівка трішки не може, якось кажуть, примиритись зі мною, з моєю фізіологією і так далі, тому подібне. По-перше, кросівок, незважаючи на те, що має найширшу платформу за Adizero, яка у мене є, він намагається постійно мені щось з ногою зробити. Тобто, можливо, за рахунок того, що я важка людина, можливо, це якось впливає. У мене дуже завалюється нога ось так, по ось цій осі. Перше. Друге, кросівок не дуже підтримує темп. Тобто в пумах є, наскільки швидко ти рухаєшся, наскільки швидко ти працюєш, настільки швидко працюють і кросівки. А в Бостонах навпаки, не працює воно так. Тобто Бостони, вони, якщо ти встановлюєш певний pace і ось на ньому рухаєшся, тоді працює більш-менш. Це друге. Третій елемент стосовно верху, можливо, ще раз кажу, за рахунок того, що кросівок це як daily тренування, повсякденне тренування, daily тренінг, ти до нього і відносишся так. Тобто кросівок Коли ти вдягаєш і починаєш в ньому рухатись, ти відчуваєш, що він такий м'який, найширший, все таке інше, але тут криється певний момент. І цей момент пов'язаний з розміром. Ось я вам взяв правий кросівок для того, щоб продемонструвати цей момент. Як я вже вказував, це найширша платформа, ось в цій точці. Коли я собі їх купляв, я їх брав з запасом як по довжині, як потрібно. Але виявилося, що ось у цьому елементі, ось тут, у мене кістка велика, і ось в цьому елементі, як я не намагався зняти навантаження, навантаження таке, що у мене ось моя кістка, яка трішки випирає, вона навіть трішки набухла. Тобто був певний набряк. Це також момент. Третій момент, я вже вказував, що я так і не зміг зафіксувати свою стопу в них. Щось тут не працює, щось, незважаючи на те, що ось тут пом'якшення, що у нас, в принципі, є все необхідне, щось я ніяк не можу. Або у мене гуляє п'ята, або у мене перетягнута ось тут. Тобто, як знайти ось цю середину, я ще раз кажу, останній раз, коли я в них бігав, я після них мені довелося, навіть Магмакси врятовували ситуацію, довелося змінювати взуття на більш широке, щоб трішки воно все загоїлось, стало на місце, і у мене була навіть блістер був, мозоль був на нозі, от такий, з 5-копієчну монету. Тому для мене ось чомусь ця платформа не працює. І носити на повсякдень також виявилось не дуже, як, ну, нема в них якось ось цього вогника, якоїсь енерговідштовхування, якогось ось цих ось моментів, які я шукаю. В принципі, таке відчуття спочатку було і в Магмаксах, але Магмакси розкрились. Розкрилися далі, тому що коли в Магмаксах починаєш прискорюватись, починаєш навантажувати їх, вони починають відкривати, вони починають віддавати, вони починають працювати. І в них я вже і бігав, і ходив, і нема жодних проблем з чимось, якимось натиранням, з якимось тиском взагалі. Єдиний нюанс у мене був спочатку, це я трішки перетягував рейс-локом собі зверху. Тобто в цьому моменті, оскільки, ще раз кажу, у мене досить великий підйом, і тому мені важко знайти ось цю середину, але це єдине, воно трішки натисло мені зверху. Не жодних проблем з передньою частиною, з висотою тоубоксу, жодних проблем нема. А ось тут у Бостонах є. Незважаючи на те, що, ще раз кажу, по довжині все добре, навіть з запасом.
Тому, як кажуть, що маємо, те маємо, але все те, що я казав, це все особисте. Вирішувати в кінцевому випадку все одно вам. Але якщо ви все ж таки вирішили брати Бостони, беріть, мені здається, на повний розмір більше, ніж вам потрібно. Тоді, можливо, воно вирішилось це питання, тільки якщо у вас стандартна нога, без жодних там якихось нюансів по довжині, по ширині, тоді можна брати на пів розміру більше. Чому, ще раз кажу, на пів розмір? Тому що Adizero зазвичай маломірять. Враховуйте це, ще раз кажу. Можуть бути нюанси, хоча, я вже зазначав, Бостони найширша платформа з усіх. Ну, як кажуть, що маємо, те маємо. Дякую за увагу всім, хто додивився до цього моменту. Ви мої найвитриваліші, вам додатковий палець вверх. Дякую всім, хто коментує, підписується на канал, ставить вподобайки і особливий лайк також тим, хто поширює відео, допомагає розповсюдженню каналу. Це все без вас неможливо. Ще раз дякую всім за увагу. Тримаємо кулачки за Збройні Сили і, як кажуть, все у нас буде Україна!